Чем они наказаны?
Чем?
Чем они наказаны сейчас? Немецкая сволочь поставляет танки, которые идут и убивают наших ребят.
9. Это несколько другой вопрос, дорогой. Это уже другой вопрос.
Ничего они не поняли, ничем они не наказаны.
Те псевдоисторики, о которых вы сказали, людям промывали мозги там десятилетиями.
Поэтому союзников хорошо иметь, когда на границе союзников стоит группировка примерно в 5-7 тысяч танков.
Я очень рад решению Верховного суда о запрете ЛГБТ. И это было бы невозможно еще, если бы не специальная военная операция.
Андрею Ползахновскому 22. 9 месяцев назад в зоне СВО он подорвался на мине. Лишился ноги, но сумел сохранить силу духа.
Мені сумно про це говорити, друзі, але факт лишається фактом. Росія перемогла. Нарешті перед їхнім натиском впав фронт, що загрожував буквально самому існуванню Російської Федерації. Геї та лесбійки, всі, хто проти скреп та консервативного домострою, відтепер в Росії поза законом. Стережіться люди в латексі, пір'ях та стразах, хлопці, що підводять собі очі, та короткострижені дівчата. Бо, певно, в Росії саме так їх будуть і виявляти серед всіх інших росіян і, звісно, визнавати екстремістами. Одним словом, в Росії по краплині вичавлюють останню свободу – свободу особистого життя. Вчора в Росії заборонили всі ЛГБТ-рухи і ще й визнали їх екстремістськими.
Во-первых, я хотел бы официально заявить, что я очень рад решению Верховного суда о запрете ЛГБТ. И это было бы невозможно еще, если бы не специальная военная операция.
Справедливо.
Это раз. А во-вторых, все-таки мне бы хотелось уточнить.
Там наступаем, на том фронте чуть-чуть наступаем.
Да, уточнение.
Так.
Международный олимпийский комитет попадает теперь <laughs> под это решение Верховного суда или нет? <laughs> Теперь.
В эмоциональном смысле да, а в формальном.
Вот.
С содержательной точки зрения попадает.
Ну,
Мене більше цікавить, чи потрапляє під визначення цього закону Державна дума, де спікер, власне, головний очільник цього руху. А російський шоу-бізнес і далі, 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 далі. Головне, що, наприклад, вагнери не екстремісти. Війна – це ок. Хамас не екстремісти. Таліби взагалі от такі класні пацани. А ЛГБТ – це небезпека безпеці. Пробачте за тавтологію Росії. Чорт на що, а не країна. Але якщо ви думаєте, що це все, що сьогодні можна сказати про сучасну Росію, то зачекайте. Хамас, німці, євреї та руські. Все буквально змішалося, як у того в Україні нині забороненого класика в домі Облонських. 41-й рік, 23-й рік. Чесно, я вже давно не відслідковую причинно-наслідкові зв'язки, які намагаються між собою продемонструвати російська пропаганда.
Як росіяни місять історію як дуже погане тісто, де Хамас нападає на євреїв, а німці мають просити пробачення в росіян, де Хамас – це класні пацани, євреї ведуть себе не дуже, а німцям пригадують історію минулого століття. І все це для того, аби просто виправдати і пояснити, чому Росія дозволяє собі сучасну війну.
Невинных.
Да. А чем виновен ребенок, которому 3 года?
Еще жаль, что вы не показываете, не можете показать этого человека.
Да, но я не могу. Да, хамасовец говорил. И это много кто говорил. Но президент Израиля сказал, виновны все. Вся нация виновна, там нет невиновных.
Но только что с другой стороны говорит, все евреи виновны.
Но мы потому что не можем уподобляться. В этом базовый принцип.
Мы не будем. Мы с вами не будем.
И не будем.
А евреев можно понять.
Я еврей, я не буду уподобляться.
Я вас поддерживаю всячески.
Конечно. Я что, сейчас должен идти убивать всех немцев?
Я тоже не понять.
Мстить за 6 миллионов моих, которые погибли евреев, и за 27 миллионов советских людей?
Они наказаны достаточно.
Чем они наказаны?
Чем?
Чем они наказаны сейчас? Немецкая сволочь поставляет танки, которые идут и убивают наших ребят.
9 лет. Это несколько другой вопрос, дорогой. Это уже другой вопрос.
Ничего они не поняли, ничем они не наказаны.
Чи варто задавати банальне і просте питання, чи винні німці, що вони відправили свої танки на територію України? Ну, вони ж не відправили їх на територію Росії. Якби ми зараз побачили німецькі танки десь у Москві чи Пітері, тоді можна було б справедливо сказати, ге-ге-ге, нічого собі, німці знову за старе. А зараз вони в Україні, і виникає питання, а що тут делают русские мальчики? Та, звісно ж, ті, хто сповідують винятково скрепи і завжди вважають, що там, де Росія, там правда, там, де росіяни, там справедливість, їм все це доводити немає жодного сенсу. Не хочу вас шокувати, особливо мешканців західних областей України, але так вже виявилося, що Тернопіль теж їх. Угу. Служба Божа буквально цими днями завітала до Почаївської лаври, що було для українців максимально очікуваним. Всі ми з вами чудово знаємо, що в рясі представники Української православної церкви, люди в рясі – це дуже часто симпатики русского міра. І їх було б непогано перевірити, там, встановити нові правила їхнього існування, перебування в Україні. Тож в Росії тепер б'ють набат і знову розповідають про страшні репресії, бо ж це їх церква, Почаїв теж. Притому поляки, які теж свого часу володіли цими територіями набагато раніше за росіян, ні слова не кажуть. Взагалі не гортають ці сторінки історії. І тільки Росія каже, нам надо все, і это ми теж заберемо.
Пришла в Почаевскую лавру, вторая православная святыня на территории Украины. И Почаевскую лавру, конечно же, они задушат. Кто не поцелует мафиозный перстень, того посадят, того выгонят, того искалечат, а остальные сломаются, как оно было и в Киеве. Вот так вот. Вот так вот у нас бывает с союзниками. Поэтому союзников хорошо иметь, когда на границе союзников стоит группировка примерно в 5-7 тысяч танков. Тогда союзнические отношения вот гораздо крепче. И любим мы друг друга сильнее и искренне.
Я тільки забула, можливо, ви в коментарях мені нагадаєте, кого в Києві покалічили. Про що йде мова? Є справи, є ті, хто перебувають у СІЗО, священнослужителі, але здається, що там все ж таки використовують доказову базу, що той чи інший священник робив проти української державності. Але ж це російська пропаганда, що з них брати? Кожен раз, що б вони не робили і де б не перебували, вони обов'язково перекручують всі обставини. Дуже простий приклад. Зараз навіщось російська делегація полетіла на засідання саміту ОБСЄ. Ну, це ті, які, пам'ятаєте, з 2014 року на Донбасі нічого не бачили, не чули, не розуміли, та й взагалі були сліпо-глухонімі. Росіян впритул не бачили. Там міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим гидували в буквальному сенсі абсолютно всі представники цивілізованого світу. Ну, тому що в кулуарах між дипломатами подейкують, що росіяни розповсюджують невідомий вірус. Вірус ненависті, смерті та розрухи. Тож, аби мимоволі не підхопити його повітряно-крапельним шляхом, дипломати намагалися максимально уникати контакту із Лавровим. Сережа обиделся, говорит, они это сделали намеренно, чтобы показать, что Россия и я в изоляции. А я не в изоляции, я же здесь. Озирнись, Сережа, ти один, і ти в ізоляції.
Госсекретарь Блинкен, я не сбегал никуда. Вот сегодня я не видел, Мария Владимировна мне показала две разных фотографии, которые в македонских газетах помещены. Первая фотография это вот вечером, позавчера вечером, когда все приехали ужинать, Вот они сфотографировались. Ну, теперь я понимаю, ради чего. Ради того, чтобы вот эта газета эту фотографию опубликовала и сказала: вот ведь все приехали, а Лаврова нет, Лавров в изоляции. Но это-то было накануне такой междусобойчик, просто приехать, выпить вина хорошего македонского, перекусить. А открытие было на утро. И фотографию с открытия опубликовали другие газеты. Там все страны представлены за своими табличками, включая Российскую Федерацию, которую я представлял, и другие мои коллеги. Но вот на этом мероприятии не было ни украинского министра, ни министров Польши и стран Прибалтики. Уехал, как я понимаю, и Блинкен, и Боррель тоже уехали. Почему это происходит? Ну, они, наверное, считают, что тем самым они подчеркивают свое намерение изолировать Россию.
Я дико перепрошую, Лавров каже про другу фотографію, де були всі, в тому числі він, і це означає, що він не в ізоляції. А потім починає перераховувати, кого насправді на цій фотографії не було, і з чого ми робимо вигляд, що він в ізоляції. Я вже мовчу про те, що його навіть не покликали на спільну вечерю, що означає, чорт забирай, о, боги, він саме перебуває в ізоляції. І потім вони ще нам розповідають, ха-ха, це українці ошукані, це вам завжди розповідали неправду. Ну так, ми зараз бачимо ще один доказ, як росіянам розповідають, як все було. Тут цими днями виступав і начальник Лаврова, воєнний злочинець Володимир Путін, який вирішив розказати про те, що нас з вами, українців, десятиліттями одурачивали, обманывали, водили за нос и неправильно пересказывали історію. Що це, блін, за історія, де Ленін не створив Україну, а Москва не створила Київську Русь, фараонів в Єгипті, неандертальців в печерах? Це все неправильна історія. Насправді правильно написана, та яка видається винятково в Російській Федерації. Я хочу нагадати, що в сучасних диктантах чи тестах з історії вони вже, звісно, впровадили і теми СВО. І там чорним по білому, хто напав на Російську Федерацію, чому почалась ця війна. Це якраз і приклад того, що наука і Росія – це дві стратосфери, які ніколи не пересікаються.
Считаю, что это очень важно, <clears throat> тем более, что вот эти псевдоисторики, о которых вы сказали, людям промывали мозги там десятилетиями. И очень важно, чтобы на основе истинных, настоящих, серьезных исследований у людей было ясное представление, Кто мы, что мы, кто, да, и что вот из себя представляет часть нашей общности, такой этнической, культурологической, языковой. Вот, чтобы у нас у всех было ясное, четкое, основанное на научном знании представление об этой общности русского мира. Чрезвычайно важно. Считайте, что, Павел Андреевич, мы договорились. Это не такие исследования, которые требуют большой лабораторной базы. Здесь язык закрыл и рабочее место убрано.
Я навіть не буду намагатися бути авторитетом для росіян, які довіряють Путіну. Ні, хай для них буде авторитетом Рамзан Дон Кадиров. Ви ж знаєте, що буквально нещодавно Мединський і не тільки презентували нову книгу з історії Росії. Так от, вони настільки правдиво, достеменно і по-науковому підійшли до написання цієї книги, що Рамзан Дон Кадыров сказал, что если они не перепишут часть про депортацию чеченцев во времена сталинских чисток и репрессий, то эта книга окажется в заднице у каждого, кто был автором и занимался ее выпуском. Мединський, звісно, все зрозумів, книжки позбирали, весь тираж ліквідували і переписали цей матеріал абсолютно правильно. Тож так, ми навіть і не сумніваємося, що наука і була основою створення цієї книги. Ну, якщо я вже згадала про самого Мединського, то він вирішив розповісти, що було буквально 1,5 роки тому. І хочу нагадати, що тоді відбувалися справжні перемовини між українською та російською делегаціями. На старті повномасштабного вторгнення Україна намагалася знайти різних шляхів, як можна було спинити цю війну. І ви будете, певно, досить шоковані, але виявляється, що заходячи до України 24 лютого з чотирьох сторін, маючи майже 200-тисячне військо, колони важкої техніки, обстрілюючи нас ракетами скрізь, вони не збирались завойовувати Україну, чорт забирай! Війна почалась тільки тому, що вже перебуваючи на території України, російські війська були втягнуті в цю війну.
Украины и не вступление в НАТО было очень важным, но я подчеркну, что помимо этого в числе безусловных требований с нашей стороны было признание российского суверенитета над Крымом, затем это начало переговорного процесса независимости республик Донбасса. Там был большой ряд гуманитарных требований, но мы исходили из необходимости защиты русскоязычного населения Донбасса. Цели завоевывать Украину Россия никогда перед собой не ставила. И, соответственно, Запад, так получилось, и Зеленский втянули наши страны в полноценные военные действия. Кроме этого, я добавлю, что, собственно, предварительно согласованный сторонами проект договора на 18 страницах и был передан в Киев, и это именно тот текст договора, который показывал Владимир Владимирович на встрече с руководителями африканских государств. Тот текст договора, который мог остановить военные действия.
Я хочу нагадати, вони всього-навсього там прописали, ну, такі дрібниці. Прям це велике питання, чому ми не погодились на це? Такий був документ взагалі, можна було під скло до ікон чи до серця. Демилитаризация, ограничение нашей армии, нашей полиции, русский язык. Да, независимость и свобода Донбассу сколько можно донбить его за эти годы? І далі, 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 ледь не до того, що вони мали обрати нам президента. Дивно, що ми на то не пішли. Але погодьтесь, ущербність цієї ситуації полягає в тому, що Росія намагається виглядати жертвою. Виявляється, вони хотіли захопити і захопили Херсон, хотіли Миколаїв і Одесу, тільки тому, що їх змусили. Вони не хотіли. Не хотіли вони, а ми їх: «Ні, давай, давай же, нападай, давай, дойти до Киева, взять Киев, пройти здесь по Крещатику своим парадом». Ну і врешті-решт я би зупинилася на промові про захист російськомовних. Це завжди моя улюблена частина. Тому що тепер ми маємо, власне, наслідок. Как же они их защитили? Ви, певно, могли б здогадатися із цих цифр, які презентує щодня Генштаб. Матки мобіків не народжують із такою швидкістю, як Путін відправляє їх на концерт до Кобзона. Давайте рахувати разом. 340 тисяч вже в землі на даний момент. До мільйона змилися з Росії під час оголошення часткової мобілізації. Хтось повернувся, хтось ні. І все це хлопчики, чоловіки або мужики середнього дітородного віку, які більше ніколи не наплодять чортових русаків. Тож тепер самі пропагандисти кажуть, так дозащищались русскоговорящих, що трошки потрапили в демографічну чорну діру.
Год объявлен годом семьи. Я открою секрет. Почему? А потому что наш народ вымирает. Потому что наш народ сам отказывается рожать. Да, у нас сейчас начались подвижки в этом направлении. Но чтобы это изменить, переломить, там, и мы об этом и в этой студии не раз говорили, одного года не хватит. Одного года не хватит, и одного десятилетия не хватит. Это стратегические программные задачи. Вот как сейчас все это перекроить? Потому что ты получаешь модель поведения, образ мысли, Там не через какие-то блогерские публикации. Это все закладывается гораздо серьезнее и глубже. Через сериалы. Сериалы формируют модель поведения. Шоу, которые идут, вот эти вот постоянные стирка грязных трусов и грязного белья. Это тоже формирует образ мысли и поведения. Это самое для меня, вот такие программы, это главная русофобия. То есть почему наш человек представлен так, что там 10 каких-то алкашей собираются, и какая-то проститутка, и они все выясняют, а чей это ребенок, от кого она, от кого там мальчик или девочка. Давайте сдадим ДНК-тест. Это вообще что за издевательство и что за унижение нашего народа? То есть реально за дебилов, что ли, считают?
<laughs> А і справді, це що? Картина і дзеркало російського народу? Звісно, ні. Русский великий, могучий, смелый, мужественный, храбрый народ. Это воины, черт побери, а не мародеры, трусы і кадировці. І ними пишаються. Хай Голованов не концентрується винятково на тому, що русаки вимирають, як ті таракани після дихлофосу. Насправді є і ті, про кого знімають героїчні і патріотичні сюжети. Сюжет, про який можна тільки мріяти. Ми ж розуміємо з вами, що далеко не всі СВОшники помирають на українських фронтах. Багато хто назавжди скалічений повертається до Російської Федерації. І це теж, друзі, прекрасно, тому що своїм виглядом вони все життя будуть нагадувати росіянам про їхню фатальну помилку розпочати війну проти України і українців. Тож як зустрічають СВОшники, як ставляться до героїв, як, прости господи, на руках носять тих, в кого немає ніжок. Невигаданий сюжет реального життя в Росії.
Потому что живу я, так скажем, почти за городом. На автобусе очень тяжело добираться как бы по времени.
Андрею Ползахновскому 22. 9 месяцев назад в зоне СВО он подорвался на мине. Лишился ноги, но сумел сохранить силу духа. Сейчас у парня протез. Андрей не жалуется на судьбу, говорит, свой выбор делал сам. И сейчас на гражданке старается вести активный образ жизни.
Сейчас одно место парковочное свободно, так как время еще не совсем позднее. Вот. А в большинстве случаев как бы места все заняты, к сожалению.
Ходить на протезе на большие расстояния Андрею непросто, паркуется рядом с подъездом. Тем более, что на этой стоянке выделены места специально и только для инвалидов. Однако для части автовладельцев закон не писан.
Культурно просил людей оставить мне парковочное место, выйти, переставить машину, но, к сожалению, люди очень сильно Против этого, то, что я пользуюсь своим положением.
Своим положением, которое не пожелаешь и врагу, Андрей пользуется исключительно на законных основаниях. Это он пытался объяснить соседям по жилому комплексу «Видный» в общем чате. Не дождавшись реакции, предупреждал, что вызовет ГИБДД. Инспекторы, в свою очередь, штрафовали нарушителей и эвакуировали машины, владельцы которых не откликались. Соседи разделились на два лагеря. Большинство поддержали Андрея, но некоторых диванных критиков его упорство привело в ярость.
Вот, послушай, самовар, ты живешь за наш счет. Машину с квартирой купил за наш счет. Да даже твой протез оплатили мы, платя государству налоги. Так что сиди тихо и не гони на жильцов, которые не нарушают правила.
Ну, тебе мы тебя туда не посылали. Взагалі, я хотіла би підкреслити, що <laughs> не дуже коректно говорити, навіть коли ми говоримо про них, не існує інвалідів. За міжнародними нормами і стандартами це люди з інвалідністю. Але про що я говорю? Це ж росіяни. І в них всі одна і та ж біда. Не обов'язково бути скаліченим фізично. Достатньо народитися русським. І все. Каліцтво тобі надається буквально в пологовому будинку, бо інакше їх не пояснити вчинки і дії, якщо вони так ставляться навіть до свого героя СВО. Ну що, пацан, навоювався? Друзі, на цьому я вимушена вже відкланятись.